Це серйозний прецедент. Я не чув ще в Україні взагалі, щоб орган самоорганізації населення виграв суд у органу місцевого самоврядування. І це свідчить перш за все про те, що люди не задоволені владою, яка є в місті, люди не задоволені міською радою. І не для кого не секрет, що на сьогоднішній день фракції більшості, це партія регіонів, комуністи, блок Лазаренка, вони ведуть антинародну політику. В місті роздаються земельні ділянки безконтрольно, вони роздаються без аукціонів. І слід зазначити, що ця ситуація, це Бульвар Слави, це, скажімо так, якщо б люди не активно не зібралися і не почали відстоювати свої права, то це був би один із фрагментів тої діяльності, яку проводить наша міська рада. Але ми дуже раді тому, що люди змогли згуртуватися, і зелені Дніпропетровщини підтримали цю активність. І фактично ми були єдиною політичною силою, яка на протязі всіх 3 років абсолютно повністю і чітко підтримувала громадян. Ми не тільки зверталися разом із будинковим комітетом «Оберіг» до президента, до Кабінету міністрів, до практично всіх владних інстанцій. Ми розповсюджували цю інформацію на рівні European Greens, на рівні Friends of the Earth International. І дуже багато міжнародних організацій були поінформовані про те, що відбувається тут в Україні. І, звичайно, ми весь час були готові до того, що якщо ми не зможемо відстояти свої права в Україні, то, звичайно, далі був би крок, ми б зверталися до Європейського суду захисту прав людини. Але слід зазначити, що, по-перше, завдяки дуже високій кваліфікації Олександра Володимировича, саме його юридичній кваліфікації, і завдяки тому, що це була не просто активність людей. Коли 22 липня минулого року більше 500 чоловік вийшли ламати огорожу, це вже було на рівні якоїсь локальної революції. Ніхто не чекав такого абсолютно. І зранку приїхали представники, туди представники міської ради, наших владних структур, комунальних підприємств і таке інше, представники Міністерства внутрішніх справ, коли монтувалася огорожа ця, і абсолютно всі були впевнені, що да, само собою так і є, тут буде будуватися торговельно-розважальний комплекс. Але коли Ввечері вийшли люди і зламали, і фірма, яка так званий забудовник, яка найняла там охорону, і цю охорону фактично мешканці фактично її зняли, так би мовити, і були вимушені її вивозити на міліцейських автомобілях. І я думаю, що цей прояв непокори, це прояв того, що люди все ж таки відчули себе хазяївами на своїй землі. І відповідно до Конституції України влада належить народу України, і народ може провадити цю владу як через вибори, через виборні процеси і органи місцевого самоврядування, так і прямо. І в даному випадку, звичайно, що результатом цього судового процесу ми дуже задоволені. Ми будемо розповсюджувати цей досвід уже вчора і завдяки нашим колегам-журналістам, завдяки нашим колегам зеленим в різних країнах. Ми вже розповсюдили ще вчора цю інформацію. От. І я сподіваюся, що це надасть більше віри нашим людям, це надасть позитиву, і люди все ж таки будуть не просто говорити, там ми нічого не можемо зробити. А якщо ми згуртуємось, якщо люди будуть поінформовані, якщо люди будуть мати знання юридичні, то, звичайно, що ми зможемо їх проконсультувати і ми зможемо їх спрямувати в тому напрямку, правильному, так скажімо, не агресивному, в тому напрямку, щоб не порушувати законодавство, тому що, звичайно, якщо виникають будь-які суперечки, і так по місту ми бачимо, це часто виникає, коли хтось хоче будувати всупереч чинному законодавству, не маючи дозволів і інших документів, виникають суперечки. І дуже-дуже важко вирішити такі суперечки саме в юридичній площині. І тут, звичайно, рівень юридичної підготовки юристів і адвокатів дуже важливий. І, знову ж таки, розуміння людей і бажання вирішити цю проблему. І я сподіваюся, що цей приклад, цей прецедент стане дуже серйозним поштовхом для людей, які підуть через певний час на вибори. І я думаю, що як мінімум люди вже будуть розуміти, за кого голосувати не можна. Питання, за кого треба голосувати, це інше питання. Але те, що нам показує, те, що нам демонструє, принаймні, чинна міська рада, я думаю, що Ну, навряд чи у кого із мешканців міста Дніпропетровська, навряд чи у кого із городян виникає симпатія щодо чинних депутатів міської ради. Фактично є декілька депутатів, які нам допомагали. Це просто нормальні, порядні люди, незважаючи на свої політичні уподобання і участь у політичних партіях, є порядні, є нормальні люди, але те, що ми бачимо, як працює більшість у нашій міській раді, то, звичайно, я думаю, що люди цим не задоволені. І ця безконтрольна земельна війна, тобто війна за землю, війна за розподіл комунальної власності, виявляється, що депутати приходять до міської ради саме для того, щоб розпродати землю і розпродати комунальну власність, а не для того, щоб управляти.